А хочете, зараз один прикол покажу? Упс, вибачте, не покажу смартфон сюди. Зараз, я на хвилинку. Так от, сьогодні ми б хотіли показати вам... Та що ж ти будеш робити? Отож, як дехто з вас вже здогадався, тема нашої сьогоднішньої програми – час тримання заряду у сучасних смартфонах. І ми вирішили знайти смартфон з максимально витривалою батареєю. Порившись в інтернеті, ми його таки знайшли на сайті інтернет-магазину stylus.com.ua. Зустрічайте претендента Philips Xenium W6610. Але перш ніж почати, трохи розповімо вам, що ж сталося із Philips за останні роки. Зараз у компанії нелегкі часи. Philips масово передає виробництво та ліцензії на свою електроніку іншим компаніям. Ліцензію на телевізори продали TPV Technology з Гонконгу, ліцензію на відео та аудіоапаратуру компанії Funai з Японії, мобільний підрозділ китайцям China Electronics Corporation. У Philips все більше концентруються на освітленні та охороні здоров'я, в тому числі на товарах для мам та малюків. Ви не повірите, але компанія виробляє навіть дитячі соски. Отакі справи. Тож і цей смартфон вироблений, як ви зрозуміли, не голландським концерном. Тут стоїть лише його ім'я. Ну але раз Philips, то таки Philips. Відходимо від шоку, беремо нашого героя до рук і одразу розуміємо, перед нами незвичний смартфон. Він начебто і не чув про останні тенденції, про тонкі корпуси, мінімальні рамки навколо екрану і маленьку вагу. Тут у нас, вибачте, гаджет для серйозних пацанів вагою в хороших 200 грамів. Задня частина гаджету виконана у насичено вугільному кольорі. Зверху бачимо цікаву вставку, яка трохи відрізняється за кольором і сюрприз, вона знімається, а власник отримує доступ до слоту з двома сім-картами та до microSD. От якби всі виробники робили цей доступ настільки ж легким. Розташування кнопок у Xenium традиційне, втім до увімкнення та регулювання гучності додалася так звана кнопка переходу в енергозберігаючий режим. Загалом виконання смартфону якісне. Але оскільки Philips зараз не тільки виробляють, а й розробляють китайці, то цей смартфон мало чим відрізняється від інших бібрендів, присутніх на ринку. Так, Philips – це вже бібренд, себто бренд другого порядку. Самі не думали, що колись таке скажемо. Екран тут IPS з невеликою за сьогоднішніми мірками роздільністю в 960 на 540 пікселів. Очікувати неймовірної чіткості картинки не варто. Втім, такий плюс IPS, як широкі кути огляду, тут залишився. А от максимальна яскравість могла би бути і більшою. На сонячній вулиці зображення ледь розгледиш, але це жертва заради автономності. Начинка середнього рівня. Процесор 4-ядерний Mediatek MT6572 з тактовою частотою 1,3 ГГц, 1 ГБ оперативної пам'яті та графічне рішення малі 400 МП. Сучасні ігри працюють без проблем, втім на відверто середніх налаштуваннях графіки. Але потрібно зазначити, що цей процесор дуже енергоефективний. Як ви вже зрозуміли, перед вами смартфон-жертва. На алтар він приносить майже всі сильні сторони смартфонів і навіть не флагманів. І все це заради автономності. Тож давайте розберемося, а чи воно того варте. Потужність батареї складає 5300 мАч, Що ледь не вдвічі більше, ніж зазвичай. Виробник заявляє про можливість роботи без підзарядки до 50 днів в режимі очікування. Нас же куди більше цікавили результати під навантаженням, тож цей смартфон ми ганяли, напевне, в 5 разів активніше за інших. При безперервному користуванні інтернетом він працює десь приблизно 11 годин, YouTube – 10 годин. Поки що добре, але ми очікували більшого і отримали, коли справа дійшла до іграшок. І ми зараз говоримо про найбільш ненажерливі з них, наприклад, про гру Powerboat Racing. Тут показник роботи склав 4-5 годин, книжки – 30 годин. Музика тут нам так і не вдалося посадити Xenium. Можемо сказати, що так довго танцювати вам просто не вистачить сил. А от фільм у HD форматі можна дивитися на Xenium годин 18 на максимальній яскравості. Робимо наступний висновок. Медіафайли, що не пов'язані з інтернетом, на Philips справді можна дивитися довше, ніж на будь-якому смартфоні. Але... Ні, показники, звісно, відмінні, але справа в тому, що на ринку зараз можна знайти багато смартфонів-флагманів, які, в принципі, наближені до даних цифр. Ми зараз про S5 та G2. А також, наприклад, про відносно недорогу модель Lenovo P780, яка має вже роздільну здатність 1280 на 720 і при цьому ні в чому не поступається в плані автономності Philips. Окрема розмова – робота Wi-Fi на цьому пристрої. Навіть без активного користування інтернетом він чомусь примудряється зжирати під 30% заряду, в той час як у більшості сучасних смартфонів цей показник значно менший. На Android KitKat він взагалі наближений до нуля. Непорядок. Тож в будь-якому разі доведеться юзати кнопочку енергозбереження, про яку ми казали на початку сюжету. В налаштуваннях смартфону ви взагалі можете точно вказати, за що саме вона буде відповідати. За вимкнення все того ж Wi-Fi, передачі даних, Bluetooth, GPS або ж закриття усіх працюючих програм. Загалом при звичайних навантаженнях модель цілком здатна прослужити вам близько 4 днів без підзарядки. Як для смартфону, нечувано. Philips Xenium W6610 – це безкомпромісний гаджет. Безкомпромісний, тому що він не дотримується жодного правила стосовно сучасного дизайну та функціоналу смартфонів. Але на противагу дає так само безкомпромісний заряд. Фух, і ми певні, багато хто піде заради цього на величезні жертви.